Привіт, друзі! Подивіться, хто до нас завітав. Це добра і весела п'ятірка. Вона дуже любить яблука. Давайте разом їх порахуємо. Одне яблучко, два, три, чотири і п'ять. Ура, п'ять яблук. Ох, як смачно пахне! Це ж кекси. Давайте порахуємо, скільки кексів приготувала наша п'ятірка. Один, два, три, чотири, п'ять! Яка смакота! Ого! П'ятірка прийшла на дитячий майданчик. Дивіться, скільки м'ячиків. Давайте порахуємо їх разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Чудово, п'ять різноколірних м'ячиків. Пливемо в підводний світ. Погляньте, яка краса. Тут наша п'ятірка зустріла п'ять маленьких рибок. Давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять рибок плавають разом з п'ятіркою. Ми з п'ятіркою підготували для вас гру. Знайдіть, будь ласка, на екрані, яких предметів є рівно п'ять. Готові? Поїхали! Правильно, п'ять хмаринок. Ви молодці! А тепер наступна картинка, яких предметів п'ять? Молодці! Вірно, це п'ять метеликів. Граємо далі, яких предметів є рівно п'ять. Правильно, п'ять хмаринок. Ви молодці. А тепер останнє, яких предметів є рівно п'ять? Вірно, тут п'ять квіточок. Ви молодці. Тепер ви точно знаєте, як виглядає і що означає цифра 5 факторіал. До зустрічі!